Кажете, це Матільду брити? Це ту що кіску? Ну я не знаю, я думав, що це що треба траву косить ним. Але якщо ви хочете побрити ту кіску Матільду, то можете й побрити. А така коса у нас коштує лише 2400 гривень. Вона йде з батареєю на 3 ампери, вона має телескопічну штангу, тобто регулюється під будь-який зріст. Це раз. Далі у нас кут нахилу ось тут ставиться. Ось тако нажали кнопочку і робимо, як нам потрібно. Хочете так, хочете так, як хочете, так і регулюєте собі. Далі у нас йде в комплекті диск з побідітовою напайкою, катушка з ліскою, ну, відповідно, батарея, як я вже казав, плюс зарядка. І сюди, ну, вже можна ставити будь-які насадки, які йдуть на бензокосу. Це у нас ProCraft, безщітковий двигун, 3 роки гарантії, професійний інструмент. Так що кому треба такий тример, чи Матільду брити, чи траву косити, будь ласка, звертайтеся.